Дорогі глядачі, зараз я запишу дуже провокативне та контроверсійне відео на тему перемир'я між Р Ф та Україною дві тисячі двадцять четвертий рік. Наскільки взагалі це реально? Вже передчуваю тонни срачу і коментарів у себе під відео. Коментарі спеціально закривати не буду. Коментуйте, говоріть все, що ви думаєте на цю тему. Абсолютно все. Тому що я знаю багатьох людей, які є за перемир'я. Я знаю багатьох людей, які є проти перемир'я. І зараз я відчуваю, що от зараз оці от два титани, оці от два левіафана між собою зіткнуться і будуть гризти один одному горло. Одні будуть говорити ні до побєдного кінця, інші будуть говорити дайте нам пожити. Але я би хотів подивитися, що мені дадуть і покажуть карти. Дуже показовим для мене особисто є Instagram Зеленського, враховуючи останні події. Тому що якщо взяти початок цього року і кінець цього року, то таке враження, ніби, ніби в людей щось підмінилося, ніби, не знаю, там програму якусь в голові перепрошили. Я нічого не буду говорити, нічого не буду коментувати, просто ви самі це все бачите, ви самі це все читаєте, що люди писали на початку року про пана президента, що люди пишуть про нього і про владу зараз. Тобто, наскільки нестабільний настрій людей. Свою персональну думку я висловлювати не збираюся на даний момент. Я максимально абстраговуюся від всього і говорю те, що мені показують карти. А вам повний карт-бланш на те, що ви хочете висказатися, ви висловлюєтеся в коментарях. Я тільки за. Будь-яка ваша теза, будь-яка ваша думка е, має свою цінність. Так що давайте на цю тему почнемо великі дебати. Перша карта – карта сюрприза, карта грошей. Дуже велика фінансова вигода в цієї війни. Карта траура, карта скорботи. Хтось заробляє, хтось втрачає. Смерть. Далі. Карта удачі. Все вирішує щасливий випадок. І карта розговора. Перемовини будуть. Певні перемовини і спроби перемовин можуть початися. Процес перемовин. Давайте подивимося, наскільки реально, що воно дійде до перемир'я. Тобто перемовини – це одне, а перемир'я – це зовсім інше. Свадьба, союз та об'єднання, вдова, траур. І ще одна карта – ребенок. Дитина, народження чогось нового. Центральна карта вдови, але її оточує карта свадьба, карта ребенка. Дуже цікавий знак. Дивимося тут. П'ятірка червова розчарування, зрив якийсь домовленостей, семірка хрестова успіх, десятка бубнова великі гроші. Все впирається в гроші. Наша кров, наші сльози – це все гроші. На жаль. Але так не може продовжуватися далі.
Ви також можете сказати все, що ви думаєте з цієї теми. Я би сказав так, що якщо більшість захоче, то перемир'я підписати можна буде між Р Ф і між Україною. Але цього має захотіти більшість. Так що ви думаєте, ви за чи ви проти? Скажіть, що ви думаєте з цього приводу. Я знаю, що будуть дуже агресивні зараз коментарі. Я знаю, що зараз будуть дуже агресивні відповіді. Я свою думку сказав. Перемир'я може бути підписане. Шанси цього дуже високі у дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже багато грошових карт випало. Знову ж таки. Криваві втрати і гроші на крові, на кістках. Якось так. Це неправильно, так не повинно бути. Ми приходимо в цей світ не для того, щоб померти від міни чи від гранати. Ми приходимо в цей світ для того, щоб щось сотворити, а не померти. Навіть сьогодні я в такому траурно-чорному, тому що один мій знайомий вже три тижні не виходить на зв'язок. Дуже близький мені знайомий. Я в цьому всьому втрачаю сенс. Та в цьому не було сенсу взагалі. Я неправильно висловився. Я втра... Але я втрачаю сенс самого життя, враховуючи, який довкола робиться е, піпець, інколи дуже хочеться вкоротити собі віку. Але треба триматись. І треба допомагати. Треба на-, на-, налаштовувати себе на позитив максимально. Взяли себе в руку, не панікуємо і працюємо далі. Помагаємо тим, хто нуждається в цьому. Є кому допомагати. Є армія, є переселенці. Помагаємо, бо є люди і в тяжчій ситуації, ніж ми з вами. Але психіка трошки їде. Трошки їде вже. Бережіть себе.